Одразу після подій на Михайлівській ми разом з активістами Євромайдан СОС, зі слів очевидців і засобів масової інформації склали перелік осіб, які були пропавши безвісти. Таких було тридцять чотири. Я одразу написала депутатське звернення до омбудсмена, до Ем Ве Ес міста Києва, в Лук'янівське СІЗО, в Міністерство охорони здоров'я, щоб допомогли максимальну кількість відповідальних органів підключити до розшуку цих людей. Але оскільки звернення розглядається аж десять днів, то ми вирішили не чекати, власними силами обдзвонювали всі можливі контакти родичів, оголошували зі сцени Майдану, підключали телеканали, підключали «Українську правду». І нам дуже швидко вдалося скорот-, суттєво скоротити цей перелік. Зараз е, безвісти пропали четверо. Це, щоб я була точна, це е, немає Ігора Бровка, Анатолія Шинкарука, Григорян Інни. Це людей, перших двох немає, вони зникли вже давно, тобто вони зникли ще до розгону Майдану, але родичі переконані, що вони могли бути на Майдані, тому ми підключились до їхніх пошуків. Щодо Григорян Інни, її ім'я і прізвище – це все, що у нас є. Насправді той контакт, який заявив, що вона пропавши безвісти, не знає її особисто, і це він переказав з чиїхось слів. Ну, ми не могли не взятися за її пошуки, але я думаю, що, можливо, цієї людини і, ну, насправді не значилось. Є ще один е, Прийдун Володимир, він щез уже після тих сумнозвісних подій, і того чотири прізвища, які ми досі не можемо верифікувати.
Скажіть, будь ласка, коли зник ваш чоловік?
первого июня две тысячи тринадцатого года.
А ким працював ваш чоловік?
Слесарь. Он работает уже более пятнадцати лет, Винница, Миськтеплоэнерго. Заявление подали сразу после двух суток исчезновения Анатолия. Э, Особых поисковых действий я не видела.
А чому ви думаєте, що він був на Майдані? Ви де ви це побачили?
Э, Через полгода после его исчезновения, в воскресенье, двадцать четвёртого ноября, я пришла домой опять-таки с работы, это было полдевятого вечера, включила телевизор и начала просто просматривать все каналы. И остановилась на канале первый национальный, русский канал. И я не поняла, что происходит, почему Россия показывает какие-то события на Майдане. И я уже села и начала смотреть. И тут я кадр увидела именно с Анатолием. Тем более оператор взял его хорошо, крупным планом, и еще сколько-то минут он его повел прямо. И я его видела долго, это однозначно был Толик, я не могла ошибиться. Милиция хотела сделать экспертизу, я дала большие фотографии Анатолия Андреевича. Вот, но для того, чтобы экспертиза была достоверной, и для того, чтобы эту экспертизу вообще заказать, надо непосредственно рабочий материал корреспондента, который отснимал этот ролик для Майдана. Это надо делать запрос на российский канал. Если бы это был наш корреспондент, украинское телевидение показывало, проблем не было. А так эта проблема длится уже полтора месяца. Ролик был показан двадцать четвёртого числа, и вот на сегодня, на тринадцатое число, ни запроса, ничего еще не сделано.
До правоохоронців надійшла інформація про те, що залишаються ще три особи, які, ймовірно, зникли безвісті під час масових заходів, які проводились у центральній частині міста. В Вінницькій області та Черкаській області були розпочаті кримінальні провадження з цього приводу, і саме вони займаються розшуком цих осіб. В свою чергу ми також проводили перевірку, надсилали відповідні запити до лікарень, до моргів, але, на щастя, позитивних результатів вони не дали, тобто, ймовірно, вони живі, здорові, і чому не виходять на зв'язок з родичами, ну, це вже треба у них питати.
першого грудня нам зателефонували з Майдану і сказали про те, що в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада зникла мешканка Львову або Львівської області Інна Григорян, і що її розшукує контактна людина, яку звати Олег, і дали телефон. Далі ситуація була дуже цікава, тому що коли ми подзвонили по цьому контактному телефону, Олег дійсно був за цим телефоном, але він сказав, що він нікого не шукає, Інну Григорян він не знає. От, і е, на цьому суб'єкт пошуку, тобто хто шукає цю людину, на жаль, обірвався. Але оскільки у нас була зачепка, що ця людина зі Львова і Львівської області, а так сталося, що в Євромайдані СОС за зниклих відповідала Христина Зоряна, яка сама живе у Львові, то вона після повернення до Львова поставила на ноги всіх. Тобто вони спільно із засобами масової інформації місцевими, із міською радою Львова, із органами внутрішніх справ шукали Інну Григорян. І, власне, за ту інформацію, яку вона нам передала, в результаті цієї роботи виявилося, що особа з таким іменем і прізвищем на території всієї Львівської області не зареєстрована. По Олегу Бровку, що, скоріш за все, він на Майдані, переховується від батьків, оскільки сьомого січня є відео, де він знімає з стипендіальної картки гроші. Мені здається, що в такий час неспокійний, от штучне нагнітання емоцій, воно, воно, воно не йде на користь. Що вже говорити про, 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 батьки, про батьків дітей неповноліт-, неповнолітніх чи повнолітніх, коли, наприклад, мої батьки тепер дуже сильно переживають, як там я, якщо ходжу на Майдані. Тобто це такий от тривожний сигнал, я би не спекулювала.